Питаєш, що я гарний підривник? А якщо б я був поганим підривником, я б зараз не сидів би тут і не розмовляв би з тобою, розумієш? Зробимо це! Не одна сволота не втече звідсіля живою! Лише один провідець, одна щіпочка бездоганного хлорату калію, один різкий рух. І диш! У мене тільки одне око. Я жахливий шотландський циклоп. Та у них там більше, ніж таких, як я. Отож, я вам, любі друзі, от що скажу. От ви такі довольні, отакі самовпевнені, зиркайте на все своїми свинячими очима. Ідіть сюди і отримайте кожен своє. Уж я вас зустріну, як ведеться. Я найжахливіший у світі казка з найкривавішим кінцем. Схоже, чортяки вас доведеться заново збирати. У пеклі!